На цей новий рік я зробив собі подарунок. Я придбав собі ось цю мапу австрійської компанії Freytag Bernd, де Крим зображувався як так звана спірна територія. Вже ціле покоління європейців виросло з усвідомленням, що Крим і Донбас є як мінімум не частиною України. Я знаходжусь в стані постійної злості і люті. Люті на тих людей, які свідомо поширюють фейки про Україну. Мене звати Микола Голубей, я засновник проєкту «Stop Mapaganda. Інформаційна деокупація України». Я сам родом з Запоріжжя. Мою першу мапу мій батько подарував мені, коли мені було десь шість-сім років. З дитинства в моєму серці, моїй свідомості зображення України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є частиною моєї ідентичності як українця. Коли я купив собі подарунок в магазині ось цю мапу австрійського видавництва Freytag Bernd, де Крим зображувався як так звана спірна територія, то це мене дуже здивувало і шокувало. Я почав розслідування і вже п'ятий місяць займаюсь дослідженням мапаганди. Я виявив, що більше тридцяти міжнародних компаній на чолі з National Geographic, Майер Дюмонт – це найбільша картографічна компанія в Німеччині, Freytag Bernd – це найбільша картографічна компанія в Австрії. І ці компанії та багато інших компаній, вони розроблюють, друкують та масово поширюють освітню продукцію, таку як шкільні підручники, ось атласи світу для дітей від National Geographic, де National Geographic заявляє, що Крим є частиною Російської Федерації, вдумайтесь, на яку претендує Україна. Це і є мапаганда, коли через такі зображення в свідомість європейців доноситься ідея, що Україна є агресор, який хоче забрати територію Російської Федерації. Але ми всі знаємо, що це неправда. Я написав усім цим компаніям листи. Я написав, що я громадянин України, проживаю в Німеччині. Я побачив, що вони, мабуть, зробили помилку і в їх продукції зображують Крим некоректно. Але знаєте, що зробили ці компанії? Нічого.
Це мене дуже обурило, тому що освіта – це те, що будує свідомість людини. Вже ціле покоління європейців виросло з усвідомленням, що Крим і Донбас є як мінімум не частиною України. В результаті е, мапаганди е, мільйони споживачів не підтримують ідею надання зброї Україні, тому що ці люди, люди бояться. Вони е, бояться того, що зброя НАТО, зброя там німецька може ударити по території Р Ф. Ці люди виходять на мітинги, так звані марші миру. Вони кричать: зупиніть війну, не давайте зброю Україні. Вони бояться Третьої світової війни. І ми розробили стратегію. Ця стратегія складається зі створення п'яти рівнів тиску. Перший рівень тиску – це рівень через державні структури, другий рівень тиску – це через ЗМІ, третій рівень тиску – це через судовий позов. Я готую матеріали для того, щоб подати судовий позов на ці компанії. Четвертий рівень тиску – це через соцмедіа, Twitter, Instagram, Facebook і так далі з хештегом Stop Mapaganda. І п'ятий рівень тиску – це вимагати, щоб ці компанії були долучені до українського та міжнародних санкційних списків, тому що ці компанії підтримують російську агресію, ці компанії спонсорують міжнародний тероризм.